Вітаю вас, малята! Ми з вами знову зустрілися на занятті. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже цікаву комаху. Будьте уважні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про добрих і роботящих комах мурашок. Мурахи живуть у мурашнику однією великою та дружною родиною. В одному мурашнику мурах стільки, скільки людей у великому місті. Як і у усіх комах, у мурашки є вусики антени, з допомогою яких мураха отримує інформацію про запах, смак та передає її своїм побратимам, іншим мурашкам. Мурашки вміють ходити по гладким або похилим поверхням, а ще вони їдять інших мурах. Особливо полюбляють коників. Мурашки нищать безліч шкідливих комах, тому їх називають санітарами лісу. А зараз я вам пропоную послухати казку Василя Сухомлинського, яка називається «Одинець муравлик». Працювали мураші цілісіньке літо, побудували собі в лісі велику комору, їжі на зиму заготували. До цієї комори несли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. Один муравлик не захотів разом зі всіма трудитись. Навіщо мені та велика комора, каже. Хіба так багато мурашці треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла нема. Я гордий одинець. Поставив муравлик собі маленьку хижку, сів та й думав. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглю та укріплюють стіни своєї великої комори. Гукають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик і каже: не заважайте мені думати. Що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима, у великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно. На стінах виступив мороз, і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду і голоду, та й не витерпів, утік із хижки, проситься до великого мурашника. Чого ж ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Така вже й радість бути одинцем муравликом. Що ж робили мурашки влітку? Чому муравлик-одинець не захотів з усіма працювати?
Яку побудував муравлик-одинець собі хижку? А що він робив, коли мурашки укріплювали стіни своєї комори? Що сталося, коли прийшла зима? А куди ж пішов одинець із своєї холодної хижки? Чи сподобалося муравлику бути одинцем? А чому? Чому ж потрібно працювати? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!